У нас зараз пора року весна. Всі ми знаємо, що місяць називається травень. Це останній місяць весни. І в місяці травні травичка зеленіє, і в травичці появляються такі маленькі сонечка. Кульбабки їх називають. На леваду я пішла, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі. Я нарвала б тих квіток та сплела б собі вінок, щоб і я була в вінку, наче квітка на ложку. Ось такі в нас чудові маленькі сонечка в травиці, які називаються кульбабки. Пора року весною все навкруг зеленіє. Ось подивіться, які в нас дерева зелені листочки порозпускали, кущики позеленіли. Подивіться, яка красива в нас галявина кульбабок, ніби килимок весняний зелено. Які красиві квіти, кульбабки. А зараз я вам, дітки, пропоную разом зі мною створити свій килимок кульбабок. Для того нам потрібно зелений картон, пластилін жовтого кольору і виделка. Беремо пластилін, відірвуємо кусочок, між долоньками його качуємо, робимо такі кулючки. Між долоньками його розкачуємо, щоб вийшла в нас кулючка. Ось кулючку, яку накачали ми, притискаємо пальчиком до картону. Всі кулючки пальчиком притискаємо по всій площині, розміщуємо кулючки.
Так, коли притиснули пальчиком добре, ще раз перевіримо наші кулючки жовті. Тоді беремо ми виделочку і виделочкою притискаємо і трошки розтягуємо. У вас ручки маленькі, сили ще такої не мають, ви можете другою ручкою. Приклали виделочкою, пальчиком притиснули виделочку і протягнули другу кулючку. І так всі кулючки. Щоб не було вам складно, притискаємо другою ручкою пальчиком виделочку зверху. У мене получився килимок маленьких сонечок, які називаються кульбабки, килимок. Я думаю, у вас теж вийшов нашими зусиллями з вами вийшли гарні такі весняні килимочки кульбабок. Рада була з вами поспілкуватися і думаю, ми ще з вами зустрінемось. Пока!